З першого квітня на внутрішніх водоймах Запорізької області розпочалася щорічна весняна-літня нерестова заборона. На сьогодні через весняне водопілля обводнені близько сорока відсотків найбільших нерестовищ в акваторії Дніпра, повідомляють в Запорізькому рибоохоронному патрулі. Це Балабинська та Кушугумська затоки в ареалі Каховського водосховища, а також острова Дніпровської гряди. Вже віднерестила щука як один із небагатьох видів риб. Її нерестова активність розпочалася при невеликих температурах води. Незабаром розмножуватимуться й інші види. А відтак для забезпечення сприятливих умов нересту до середини червня на водних об'єктах діятимуть певні обмеження на любительське та спортивне рибальство.
Для річок Запорізької області з першого квітня по двадцяте травня, для Дніпровського водосховища з п'ятого квітня по десяте червня і для акваторії, яка в минулому називалася Каховське водосховище, тобто від греблі Дніпровської ГЕС вниз за течією річкою Дніпро в межах Запорізької області з десятого квітня по п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Варто нагадати, що у період нересту забороняється рибалити на ділянках, які визначені як нерестовища. На всіх інших ділянках дозволяється рибалити, використовуючи не більше двох гачків.
Згідно з рекомендаціями Інституту рибного господарства України, до основних нерестилищ області цьогоріч додалися річки Мокра Московка та Конка. Порушення правил рибальства в період нересту карається як накладенням штрафів, так і притягненням до кримінальної відповідальності. Штрафні санкції залишились незмінними.
Дозволяється виловити три кілограми плюс один екземпляр, тобто тих видів риб, які не відносяться до червонокнижних. Без обмежень можна виловлювати е, такі види риб, як верхівка, чебачок амурський, сонячний окунь, е, кларієвий сом та деякі інші. Штрафні санкції ті ж самі, якщо порушення правил рибальського та спортивного рибальства з дозволеними знаряддями лову, тобто вудкою, але рибальство на забороненій ділянці, перевищення кількості гачків, штраф від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Якщо громадянин здійснював незаконний вилов за допомогою заборонених знарядь лову, то штраф від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень плюс відшкодування збитків за кожен незаконно добутий екземпляр.